Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і поринаємо у світ пізнання. Тут наші любі вчителі формули життя виводять, секрети неба і землі безліч прикладів наводять. Сидять за партами мої найкращі друзі в цілім світі. Нас всіх єднає дні шкільні, снагою нових мрій сповиті. Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, перерву він оповіщає, а після знову, як у струмок, сім'ю учнівську сю збирає. І поки кличе дзвоник нас, спішімо, друзі, до навчання, бо промайне так швидко час, і настане мить прощання.